Привіт, це огляд нового фітнес-годинника з AMOLED дисплеєм дешевше $30. Зустрічайте MASX S57, і зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав круглий дизайн, корпус із цинкового сплаву, на правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня вмикає-вимикає екран та виконує дію додому. Нижня кнопка викликає меню годинника і також дію додому. Товщина корпусу 14,3 мм, годинник 56 мм, ремінець приємний, силіконовий 22 мм. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки, а також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут у нас круглий, злегка втоплений дисплей над рівнем корпусу, діагональ 1,39 дюйми, матриця AMOLED, роздільна здатність 466 на 466 пікселів, пікова яскравість до 1000 ніт. І дисплей тут яскравий, нарікань не маю, Always on Display тут також достатньо яскравий, інформація читається легко з цього дисплею і Always on Display. Працює годинник шустро та швидко. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут у нас активність за день, можна більш детально переглядати кожен віджит. Далі в нас моніторинг пульсу, погода, музика, а також можна додати чи видалити деякі віджети та поміняти їх місцями. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки деяких застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, час, а також яскравість дисплею, налаштування, знайти смартфон, інформація про годинник, ліхтарик, Bluetooth функції годинника, режим ДНД не турбувати та енергозберігаючий режим. І свайп зліва направо відкриває меню годинника, і в меню в нас телефон чують мене, я чую співрозмовника добре, мікрофон нормальної якості, імена контактів відображаються. Обрані контакти, можна їх додати через застосунок на смартфоні, журнал викликів, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, активність детальна за день та за тиждень. Тренування, тут багато спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, вимірювання тиску, вимірювання рівню насичення крові киснем SpO2, але, звичайно, розраховувати на якусь точність тут не варто. Сповіщення, погода тільки на сьогодні, жіночі цикли, керування музикою на смартфоні з годинника, вправа дихання, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, будильник, встановлення часу та дати, знайти смартфон, калькулятор, календар, віддалене керування затвором камери з годинника та налаштування. Тут в нас вибір стилю меню, дисплей, вибір циферблатів, яскравість, час активного екрану та Always on Display, два види.
Батарея. Тут в нас заряд батареї та енергозберігаючий режим. Він просто вимикає усі Bluetooth функції годинника, а також встановлюється мінімальна яскравість дисплею. Налаштування вібрацій та звуків, вібро звичайно вібрує норм. Динамік також нормальний. Вибір мови української, на жаль, немає, є російська. QR-код для завантаження застосунку, налаштування нижньої кнопки, а саме на комбінації одне натискання та затискання, формат дати та часу та системні функції, інформація про годинник, вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань. Застосунок для годинника називається FitCloud Pro, і цей застосунок простий, як і всі інші від китайців. Тут немає ніяких варіантів кастомізації, в застосунку налічується певна кількість циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює стабільно, захист від вологи по стандарту IP68, також є сумісність з iOS, вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику на 400 мАч, і якщо коротко по автономності, то годинника буде вистачати десь до 5-7 днів на одному заряді, але все, звичайно, залежить від активності вашого користування. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 2 години 20 хвилин. Підсумок. MASX S57 – це ще один непоганий фітнес-годинник, який вартує менше $30. Тут ви отримуєте яскравий AMOLED дисплей з Always On Display, непогану автономність до 5-7 днів при активному користуванні та функцію Bluetooth дзвінків. І у підсумку годинник добротний, купувати можна. Посилання, де купити MASX S57, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!